Господи Ісусе Христе, я вірю, що Ти Син Божий, єдиний шлях до Бога Отця. Я вірю, що Ти помер на хресті за мої гріхи і воскрес із мертвих. Я вірю, що на хресті Ти взяв на себе гріх, забравши мою гріховність, щоб я став праведним Твоєю праведністю. Ти прийняв на себе все прокляття, яке мало прийти на мене, щоб я отримав благословення. І тепер, Господи, я приходжу до Тебе, щоб прийняти звільнення від будь-якого прокляття. Я каюся у кожному гріху, котрий приніс це прокляття, як скоєно особисто мною, так і моїми предками. І я приймаю Твоє прощення, я виступаю проти диявола, всього його тиску та всього того, що він хоче зробити проти мене. В ім'я Ісуса я протистою сатані, я відмовляюсь підкорятися сатані. В ім'я Ісуса, Єшуа, Машиах Кадош, я зараз звільняюся від будь-якого прокляття в моєму житті. На підставі того, що Ісус, Єшуа, Машиах Кадош зробив для мене на хресті в ім'я Його, я звільняюся і приймаю це звільнення, вірю з подякою та хвалою. Господи, я дякую Тобі, я славлю Тебе, вірю, що Ти вірний, я вірю, що Ти робиш те, про що я попросив Тебе. І я присвячую моє життя Тобі, щоб від цього моменту надалі Твоє благословення могло спочивати на мене. Дякую Тобі, Господи Ісусе, спасибі Тобі. Сатано, я виконав умову, тобі більше нема за що чепитися. Забирайся з мого шляху, бо йде Божа дитина. Геть з моєї дороги. Я дитя Боже, це прокляття не належить мені. Кров Ісуса, Ішуа Машиаха Кадош, я був викуплений з рук диявола. Я не помру, але буду жити, щоб розповідати про Господні діла. Шма Ісраїл, Адонай Елохейну, Адонай Ехад. Почуй, Ізраїль, Господь Бог наш, Господь один. Барух шем квод мальхуто леолам ваед. Благословенно славне ім'я Царства Його на віки вічні. Веахавта ет Адонай Елохеха. Люби Господа Бога твого бехоль левавха увехоль, всім серцем твоїм, навшеха увехоль меодеха, і всей душей твоєю. Вехаю хадварим хеле, всіми силами твоїм. Ашер анохі мецавеха хайом аль левавеха вешинантам леванеха ведібарта бам, да будуть в серці твоєму слова ці. Авіну дібер ашер коль наасех.